Романовський Владислав, сьомий В клас, вірш Надії Красоткіної "А для людей найкраще щастя жити". А для людей найкраще щастя жити в здоров'ї, щасті, радості, теплі, сміятися, творити й любити на цій чарівній і святій землі. Людині раз життя лише дається. Яке ж це щастя в дивосвіт іти? До тебе сонце в небесах сміється. Тому живи, радій життю, лети до мрій своїх і до своєї казки, неси у світ свою любов палку. Даруй душі тепло та добрість і ласку, співай про щастя пісеньку дзвінку. Дивуйся світові, в нім так багато дива, найкращі поривання в світ неси. Живи, радій! Людино, будь щаслива! У світі так багато щастя і краси.